І так, я чисто випадково попав на цвинтар. Я не хотів. У мене тут занесло, тут школа. Шуля. А тут цвинтар. Такий весь охайний. От, повати штучки. Приходиш, нічого з собою не треба брати, все є. Отам то не російський прапор, то прапор того міста. Кожен має свій якийсь герб, прапор. О, так що незаплановано забрів на цвинтар. То так буває. Так, можна сказати, зі мною часто таке буває. Кудись бреду, не знати куди. О, який красивий. Так що. <clears throat> А я, напевно, того десь рушаю. Прямо. Ну, так карта лягла мені через цвинтар. <laughs> Не буду казати більше нічого. Пока. Ще поки далеко не відійшов. Ну, церква то понятно. Тут сюди церкви. Але хотів би сказати, що на цвинтарі, ребята, все прибрано, все акуратно. Стежки, бачите, які гарні, красиві. То тут така от штучка. Ну, а то, напевно, собі вибираєш, які тобі гроби, аби покласти. Ну, цікаві, класні. Ну, не знаю, чи тут вода, чи потече, чи це просто так по приколу. Вон це от ерунда. Але напевно, що вода тече, вон тут зразу є чим набрати, чим прибрати. Що можна сказати? Європа. Ніхто тобі не вкраде лопатки на з того цвинтара, <laughs> кому вона потрібна. Ай, так, а мені он туди треба. Я думав, що сюди, наліво, а то там праворуч, вже тут не видно. Ось туди, донизу, до верху. Треба буде топати. Ну там ще є он брички, щоб вивозити там сміття, якщо щось якесь є. Та й все. І лавочки. Хочеш посидів, хочеш пішов куди. О, працівники їздять, напевно, на тих бричках. Наглядаємося тим всім. Все, ну а я пішов, коротше, кудись далі. Йой, пока.